Патріотичне виховання. У цьому відео ми розберемо історичне значення цього поняття на прикладах деяких європейських країн і Америки. Вітаю, мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Української добровольчої армії. Бажаю здоров'я! Поняття патріотичного виховання має глибоке історичне коріння і завжди було пов'язане з суспільними умовами та світоглядом. Ще у дев'ятнадцятому столітті з появою масових національних держав освіта почала слугувати інструментом формування спільної національної ідентичності. Наприклад, наприкінці тисяча вісімсотих років у Франції республіканський уряд перетворив школи на своєрідні патріотичні табори. Вчителі, так звані гусари республіки, прищеплювали дітям із різних регіонів єдину французьку ідентичність. Аналогічно у США у тисяча вісімсот дев'яностих роках виник рух за введення патріотичних ритуалів у школах. Лідери цього руху вважали, що патріотичне виховання має починатись з початкової школи. Зокрема, було ініційовано акцію «Прапор у кожну школу», в результаті якої лише за перший рік десятки тисяч американських шкіл отримали державні прапори. Таким чином, історичне патріотичне виховання з'явилося як відповідь на потребу згуртувати населення навколо національних цінностей і символів у процесі будівництва нації. Сьогодні патріотичне виховання залишається актуальним, оскільки виконує низку важливих функцій для суспільства і держави. Патріотизм створює спільний фундамент для людей різного походження, об'єднуючи їх навколо любові до батьківщини та спільних цінностей. Це особливо важливо у складні періоди. Любов до своєї країни згуртовує суспільство перед обличчям викликів, як то збройна агресія чи кризи. В умовах загроз патріотично виховані громадяни готові стати на захист суверенітету та територіальної цілісності своєї країни. Мета такого виховання – сформувати особистість, готову захищати національні інтереси і незалежність батьківщини. На практиці це означає наявність мотивованого резерву для збройних сил, підвищення обороноздатності країни та стійкості суспільства до зовнішнього впливу. Патріотизм тісно переплітається з любов'ю до рідної мови, традицій і історії. В українському контексті основою патріотичного виховання є утвердження поваги до державної мови та піднесення її престижу серед громадян. Це забезпечує тяглість культурних надбань і передачу їх наступним поколінням. Виховання любові до своєї країни та почуття гордості за неї мотивує молодь працювати на благо суспільства. Свідомі патріоти своєю професійною діяльністю сприяють економічному, науковому та культурному розвитку держави. Таким чином, патріотизм стає рушієм прогресу, коли громадяни хочуть робити свій внесок у спільне добро.
Отже, патріотичне виховання потрібне для консолідації суспільства, виховання активних і відповідальних громадян, готових зберегти і розвивати свою державу. Воно формує ціннісну основу нації, без якої складно гарантувати єдність у мирний час і оборону в небезпеці. Ефективне патріотичне виховання дає відчутні позитивні результати як на рівні особистості, так і для країни в цілому. Ідеальний результат цього процесу – сформований громадянин-патріот, який розуміє та поділяє сутність національної ідеї, є носієм національної культури і мови, своєю працею сприяє процвітанню батьківщини, шанує, захищає і популяризує рідну мову, традиції та історію, любить і готовий обороняти свою країну, підтримує співгромадян, що мислять патріотично, відчуває гордість за приналежність до свого народу і держави. На суспільному рівні це означає підвищення рівня національної свідомості і згуртованості. Громадяни, виховані в дусі патріотизму, більше довіряють одне одному та державним інституціям, активніше беруть участь у громадському житті. Патріотизм, заснований на позитивних цінностях, зміцнює соціальний капітал нації, взаємну підтримку, солідарність та готовність разом долати труднощі. Виховання патріотизму молоді також дає довгостроковий ефект для стабільності держави. Наприклад, експерти зазначають, що відсутність належного патріотичного виховання в перші роки незалежності України спричинила певні негативні наслідки від масової трудової еміграції до суспільної роз'єднаності. Натомість зараз, коли рівень патріотизму серед українців зріс, ми спостерігаємо небувалий підйом волонтерства, національної єдності та готовності населення відстоювати країну. Таким чином, патріотичне виховання приносить позитивні плоди у вигляді зміцнення державності, розвитку громадянського суспільства і формування покоління гордих свідомих українців. Європейські держави накопичили різноманітний досвід патріотичного виховання від традиційного до модернізованого, екологічного. Розглянемо кілька показових прикладів. Французька модель патріотичного виховання має давні республіканські традиції. Ще після тисяча вісімсот сімдесятого року французи зробили висновки з поразки у війні та взялися формувати у школах патріотичний дух. Як уже згадувалося, наприкінці дев'ятнадцятого століття вчителі активно прищеплювали учням любов до Франції, єдиної мови та символів, знаменитий вислів з підручників «Наші предки гали». Він став уособленням цієї епохи. У сучасній Франції патріотичне виховання теж на порядку денному. Держава ініціює передачу молоді республіканських цінностей, школярів навчають поваги до національних символів марсельєзи і триколору та проводять заняття про принципи республіки. Так держава прагне зміцнити почуття єдності і протидіяти екстремізму, особливо серед молодого покоління іммігрантів.
Ізраїль має унікальний досвід патріотичного виховання, який сформувався в умовах постійних викликів безпеки та необхідності зберігати національну ідентичність. Центральною ідеєю є поєднання любові до держави з готовністю до її захисту. У школах з ранніх років навчають історії єврейського народу, традиції, релігійних та культурних символів, що зміцнює відчуття спадкоємності поколінь. Велике значення надається вивченню Ізраїлю як землі предків і засвоєнню державних символів, прапора, гімну, а також свят національного календаря, як от День Незалежності чи День пам'яті полеглих воїнів. Особливістю ізраїльського підходу є тісний зв'язок патріотичного виховання з військовою підготовкою та громадянською відповідальністю. Старшокласники беруть участь у спеціальних програмах підготовки до служби в армії оборони Ізраїлю, що формує в них не лише фізичну витривалість, а й почуття колективізму та відповідальності за країну. Окрім цього, поширене волонтерство, екскурсії до місць історичної та військової слави, зустрічі з ветеранами та офіцерами. Ізраїльське патріотичне виховання поєднує традиційні і сучасні елементи. З одного боку, воно глибоко вкорінене в єврейській історії та культурі, з іншого – акцентує на громадянських цінностях демократичної держави. Це допомагає молодому поколінню відчувати гордість за свою країну, усвідомлювати відповідальність за її майбутнє та готовність брати активну участь у суспільному житті. В Польщі національно-патріотичне виховання є традиційно сильним, з опорою на історичну пам'ять про боротьбу за незалежність. В сучасних польських освітніх програмах значна увага приділяється вихованню патріотів своєї батьківщини, які водночас є свідомими громадянами об'єднаної Європи. Мета такого виховання – плекати любов до вітчизни і готовність працювати для її добра, але при цьому виховувати толерантність до інших національностей всередині країни. Польська школа навчає поваги до польської мови, символів і традицій, проте також наголошує на європейських цінностях співпраці, миру і демократії. Це важливо для багатонаціонального суспільства. Полякам прищеплюють патріотизм, сумісний з повагою до інших культур. Британський уряд останніми роками акцентує на так званих фундаментальних британських цінностях у школах. Йдеться про демократію, верховенство закону, індивідуальну свободу, взаємоповагу і толерантність. Ці принципи названі Міністерством освіти як базові для виховання учнів. В усіх британських школах від дитсадків до коледжів є обов'язок формувати в учнів розуміння і прийняття цих цінностей, готуючи їх до життя в сучасній Британії. Практично це реалізується через громадянознавство, волонтерські проекти, відзначення пам'ятних дат і обговорення актуальних суспільних питань. Таким чином, патріотичне виховання у Великій Британії набуває форми виховання громадянина, що поділяє спільні цінності та поважає різноманітність, але пишається досягненнями своєї країни.
Сполучені Штати Америки вирізняються потужною традицією патріотичного виховання, що формувалася в умовах країни іммігрантів. Історично американські школи відігравали роль плавильного котла, де дітей різних етнічних походжень об'єднували навколо спільної американської ідентичності. Вже понад століття щоденними атрибутами шкільного життя стали присяга прапору та виконання державного гімну. Ці ритуали впроваджені наприкінці дев'ятнадцятого століття з метою пробудити в молоді простий американізм, любов до країни і відданість єдиній нації. Сьогодні кожного ранку учні багатьох американських шкіл урочисто присягають на вірність прапору США, що привчає їх з дитинства пишатися своєю державою. Американське патріотичне виховання акцентує на вивченні історії та засадничих цінностей США. Школярі детально вивчають період війни за незалежність, Конституцію, постать Джорджа Вашингтона, Мартіна Лютера Кінга та інших національних героїв. Такий історико-патріотичний компонент допомагає молоді усвідомити, з якої боротьби народилася їхня країна, і перейнятися повагою до ідеалів свободи, рівності та прав людини. Окрім того, в школах США культивується шанобливе ставлення до національних символів і традицій. Учнів навчають з повагою ставитися до прапора, гімну, державних свят, що символізують єдність нації. Спільне святкування таких подій у шкільній спільноті формує відчуття гордості і належності до єдиної країни. Важливо, що американський підхід поєднує патріотизм із громадянською активністю. Підлітків заохочують брати участь у волонтерстві, учнівському самоврядуванні, навчальних дебатах щодо суспільних проблем. На уроках суспільнознавства молодь вивчає не лише права, але й обов'язки громадян. Наприклад, голосувати на виборах, дотримуватися законів, служити громаді. Таким чином, патріотизм у США нерозривно пов'язаний з демократією. Любов до батьківщини проявляється через активну участь у її житті і прагнення зробити її кращою. Цей баланс між гордістю за країну і критичним мисленням. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Української добровольчої армії. До зустрічі у наступних відео.